Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Я дуже рада, що ви заглянули до мене на канал. І сьогодні у мене супер мотиваційне відео. Буду мотивувати вас на прибирання перед Великоднем. Дуже я люблю, коли розпочинається тепла пора весни. Це так мотивує щось робити, щось прибирати. І ось у мене виникло таке бажання перед Великоднем, як завжди, погенералити добре. Я знімаю тюль для того, щоб його попрати, і буду мити вікна. А ще я хочу зробити перестановку в кімнаті. Давно я це хотіла вже зробити, і ось сьогодні настав цей день. Тому мотивуйтеся разом зі мною, долучайтеся і прибираємо разом, наводимо порядки, чистоту у своїй оселі. Для того, щоб помити вікна, в мене є ось такий засіб, ось такий механізм класний, я його купила нещодавно у Камфленді. Це з однієї сторони така ганчірка прикріплена на липучках, а з іншої сторони прорезинена така сторона, якою дуже легко стягувати і не має ніяких розводів. Для миття вікон я використовую такий засіб розпилювачем, він універсальний, підходить як для миття скла, так і для будь-яких поверхонь. Я його рідко коли застосовую у самій оселі, а ось для миття вікон я його використовую завжди. Все дуже швидко і легко з цією штукою миється. Ось витираю рами вікон, мию ганчіркою і все швиденько рухаюся далі. Приєднуйтесь до мене, мотивуйтесь разом зі мною і не забувайте підтримувати мій канал, ставити пальчик вверх і підписуватися. Не усі підписуються на канал, 70% дивляться мій канал без підписки, тому якщо вам дійсно подобаються мої відео і ви хочете не пропускати їх, натискайте кнопочку підписатися і ви завжди будете в курсі, що у мене виходить на каналі. Закінчила швиденько мити перше вікно і ось приступаю я до еркера. І як бачите, у мене тут ще висить декор новорічний. Так, до цього часу, добре, що в мене ще до цього часу не стояла ялинка. Ось знімаю тому новорічний декор, ці зірочки, вони, в принципі, мені тут слугували дуже гарно ввечері, вони світилися, тому я ще не знімала, але взагалі я планую, замовила на AliExpress таку гірлянду, що висить дощиком донизу. Ось тому, коли вона прийде, я її повішу, вона в мене буде теж таку робити романтичну обстановку. Ось тому ці знімаю. І тут вікна мені важче вже було мити, тому що вони вузькі і важче було достати мені, щоб гарненько їх вимити. Але все одно якось я з цією задачею справилася швиденько і ще протерла люстру, але забула чомусь це засняти. І протерла також карнизи обов'язково перед тим, як вішати тюль.
I don't think we got enough time.
To sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh, baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, now, no us no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no us no more, no. I really thought we had it covered. Was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh, na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go.
Також протираю я радіатори всі і відправляю тюль у прання, щоб попралося, поки я буду прибирати. Тюль я завжди перу на 40 градусів, і коли вона вже попереться, я її не віджимаю на великих оборотах, тому достаю її, коли вона ще волога і не сильно віджата. Швиденько проходжуся праскою, щоб вона легко розрівнялася, і дуже сильно її не прасую, а просто вішаю на карниз, вона розрівнюється до вечора. Ось такий лайфхак. Далі я розпочинаю вже свою перестановку. Попросила сина, щоб він мені допоміг, так як цей комод, він 1,60 м довжиною, дуже великий і дуже важкий, тому потрібна була його допомога. І ось він мені поміг дістати шухляди, переставити і пересунути комод на іншу сторону. Я його буду переставляти. Ось, і далі він мені ще допоможе переставити диван цей. Я вже говорила, що хочу, щоб він виглядав більше як ліжко, а не як диван, тому зняла бильця, які були по боках, і буду його теж переставляти, обертати іншою стороною до стіни.
Проходжуся трішки пилососом, щоб це все не розносилось, так як під комодом, звичайно, не так часто прибиралося. І вирішила також трішки помити стіни і плінтуса. Стіни були теж брудні. Ось я просто їх мочалкою звичайною для посуду мию. І, звичайно, було б краще, якби були меламінові губки, але я їх не замовила і тому в мене їх не було, в мене закінчилися. І протираю підлогу, щоб легше було потім сунути ліжко, пересувати на це місце, тому що потім під ним вже не помиєш.
This time I know it for sure. I just thought I should let you know that now, no us no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know that now, no us no more. We're done now, no us no more.
А тут я залишила цей кадр у повільному темпі, щоб подивитися, як мій син тут трішки балувався на ліжку, співав мені пісні, щоб мені не так сумно було прибирати. І заодно ви побачите, як насправді повільно це все було, не так швидко, як в мене на відео здається, що так все швидко прибирається, робиться, а насправді ось так повільно це все було.
We done now, no us no more. We done now, no us no more, no, no. We done now, no us no more. We done now, no us no more. We done now, no us no more, no, no. Yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know that we're done now. No us no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know that we're done now. No us no more. We're done now. No us no more. We're done now. No us no more. We're done now. No us no more, no, no. We're done now, no us no more. We're done now, no us no more. We're done now, no us no more, no, no. Yeah.
Протираю пил з комода, витираю трішки фасад також комода і ставлю все на свої місця. Дещо забрала звідти, дещо було зайве. Пропилосошую також матрас, тому що на ньому теж багато збирається пилу і якогось сміття. І починаю застилати Чисту білизну постільну. Завжди використовую простинь на резинці, люблю, щоб вона нікуди не совалась, не злітала, і застилаю ось таку жовту весняну, точніше, я б сказала, навіть літню сонячну постіль. Дуже люблю, коли перший день застелити чисту постіль і ввечері так приємно лягати у ліжечко спадки.
You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll being fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep in your worn out sweaters, thinking we'll be young forever. Driving in your mom's old hatchback, and we were in too deep. 'Cause I'm thinking we'll be young, be young, be young. 'Cause I'm thinking we'll be young forever. 'Cause I'm thinking we'll be young, be young, be young. 'Cause I'm thinking we'll be. Where did it begin? Where did it end? Hanging on loose strings, unable to bend. I never listened. Trying to prove it, just like the movie.
Закінчила я своє прибирання у цій кімнаті і залишились, як то кажуть, останні штрихи. Насаджую чехли попрані на стільці. І, як ви могли помітити, у вазочці в мене стоять ті штучні квіти, які я купувала сину у школу, але він так і не знайшов, кому їх віддати там, носив декілька днів, тому залишились вони у мене. Поставила поки що їх у цю вазочку, а далі хочу купити живі сюди квіти. І ставлю весняний аромат, який я купувала. Дуже він приємний і дуже мені сподобався, такий ніжний, приємний запах весни. Ну і ось такий результат перевтілення в мене вийшов, повішала вже тюлі і показую вам кінечний результат.
Stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it.
Every high, every night with you. You and me so clueless.
І ось я вже перемістилася у сина кімнату і буду теж тут наводити порядок. Тут теж в мене велике одне вікно і одне вузеньке, але завдяки такому засобу я дуже швиденько з цим справляюся. Дуже він мені подобається, я така довольна, що я його купила, і він мені так допомагає у цій справі. Я взагалі дуже люблю використовувати різні гаджети, якщо є така можливість, щоб собі пришвидшувати роботу якусь і не займало це багато часу. Взагалі у цей день погода мінялася дуже багато разів. Зранку вийшло сонечко, я так змотивувалася щось робити, а потім і дощ йшов, потім було похмуро, холодно, вітер, потім знову світило сонечко і знову йшов дощ, але це мене не лякало, я продовжувала робити. Я вже якщо завелась щось робити, то йду вже до кінця.
We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep in your worn out sweaters, thinking we'll be young forever, driving in your
Далі залишається мені протерти пил, попилососити підлогу і протерти її також помити. І обов'язково, звичайно, ось тут, коли я витираю пил, потрібно скласти все на свої місця, бо має так стояти все, як склав син, і тільки так, і ніяк інакше. Тому стараюся все повернути на свої місця, витираю пил. І хочу сказати, що ось раніше на столі дуже постійно ці книжки, зошити, все було накладено, і так незручно було цю пилюку стирати, і син недовольний був, бо постійно все падало в нього, постійно потрібно було його складати. А зараз дуже я задоволена, що є комод, і син мій дуже задоволений, дуже зручно тепер все на своїх місцях, я думаю, всі це розуміють. Ось, і дуже класний оцей органайзер для ручок, теж дуже ми задоволені, що його придбали. Все тепер так красиво стоїть тут, чистенько, порядок, і легше так прибирати тоді.
mom's old hatchback, and we were in too deep. 'Cause I'm thinking we'll be young, be young, be young. 'Cause I'm thinking we'll be young forever. 'Cause I'm thinking we'll be young, be young, be young. 'Cause I'm thinking Be young forever. Come closer, dance for me. Easy, tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together. Everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. We've earned it.
Ну і залишилось в мене одне віконечко, це на кухні, і на сьогодні я з вікнами завершу. Як же ж добре, коли це все зробиш, я ходжу, милуюся, як це все добре тепер видно через вікно. Ось, ну, погодьтеся, що вікна миєш не щодня і навіть не раз у тиждень. Буває, тільки нижні протираєш час від часу, а ці верхні, вони настільки високо, що навіть буває лінь до них туди діставати. Ось, і тому мені потрібно ще помити ось це одне вікно і протерти підлогу, попилососити. І на цьому я з кухнею завершу. До речі, відколи я ось цей переорганізувала на кухні, організацію зробила нову, мені настільки тепер приємно всім користуватися. Так, поки що мені це все зручно, я нічого не хочу міняти, я насолоджуюся, особливо коли я підходжу робити собі каву чи чай, це просто якась неймовірна насолода від цього чайника, від цих баночок з цими зайчиками, це так приємно. Якась як ціла така трапеза насолоди виходить у мене.
Your eyelids and perfect lips got me rushing, panning, I'm so lit. Like lilies you open, your fragrance goes to my head, my darling, I get everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. We've earned Even mostly off track and under attack, so we've earned it. Yeah, we've stayed loyal to each other.
І на завершення мені залишилось попилососити і стерти підлогу передпокої. Це останнє, що я буду робити. Ну і ще в тамбурі поприбираю, але там вже знімати я не буду. І, звичайно, у передпокої терти підлогу потрібно щодня, а то й кілька разів на день, тому що це така прохідна, можна сказати, частина квартири, тому потрібно постійно мити, бо тут розуваємося, і мені здається, навіть здається, що розуваюся біля дверей, а ніби цей пилюка і цей бруд, він десь розноситься по всій квартирі, тому постійно потрібно протирати тут підлогу. Надіюсь, друзі, що я змогла вас сьогодні замотивувати на генеральне прибирання перед Великоднем. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, то ставте пальчик вверх, підписуйтесь обов'язково на канал, не забувайтеся, пишіть свої коментарі. Усім до зустрічі, всім спокою, миру, добра, до побачення.
Everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it.